Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вухо, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 6 глава, з 12 по 19 вірш. Тими днями він вийшов на гору молитися і провів усю ніч на молитві до Бога. А як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, Андрія, його брата, Якова, Йоанна, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Симона на прізвище Зилота, Юду, сина Якова та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши з ними, він став на рівнім місці, і була там велика сила. Його учні і людей вельми багато, з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Сьогодні євангелист Лука нам показує про вибір апостолів, покликання апостолів. Бачимо, що Ісус провів цілу ніч на горі, молився. Молився до Бога, до Отця Небесного, перед тим, як вибрати своїх апостолів. Бачимо, що не апостоли вибирають Ісуса, але Бог вибирає і покликає апостолів. Це велика таємниця Божого покликання як апостолів і кожного з нас. Тому кожний з нас Бог кличе йти за собою унікальний і неповторний спосіб. Господь дає нам цю можливість і сили кожного до цього здатний, але варто побачити всі ці події в нашому житті як вибір випадковостей. Кожен із нас, напевно, може собі оповісти історію християнського життя, своїх стосунків з Господом, своєю дорогою до Бога можна назвати інших осіб, які мене привели. І подякувати сьогодні за тих осіб, які мене привели до Бога. Але дуже важливо розпізнати своє покликання, до чого Господь хоче кликати мене.
Господи, я Тобі дякую за моє покликання. Я дякую, що Ти мене вибрав. Хочу йти за Тобою, хочу проповідувати про Тебе і наслідувати Тебе. Хочу своїм життям свідчити про Тебе. Навчи мене цього. Амінь.